Так, зараз будемо вас питати не тільки як міністра Кабінету міністрів, але й як члена виконавчого комітету Національного олімпійського комітету України. Тема, яка стосується участі російських і білоруських спортсменів в Олімпійських іграх, і те, що МОК, в принципі, не проти, але, якщо не помиляюсь, 40 країн разом з нами проти цього рішення. Які шляхи виходу з цієї, я не знаю, як це криза назвати, чи якась проблема з боку МОК, як з цього виходити?
Дякую за це питання, тому що воно, як і більшість представників спортивної громади, непокоїть дуже сильно. Ну, по-перше, рішення саме Міжнародного олімпійського комітету ще немає. Було рекомендаційне рішення виконавчого комітету, тобто виконавчого органу МОК, яке, власне, і спричинило до того, що Національний олімпійський комітет зібрався у форматі виконкому невідкладно, скликав відповідно до статуту позачергову асамблею Національного олімпійського комітету, яка відбулася вчора. Вчора ми достатньо активно проговорили, причому зробили це в відкритому режимі. Запис засідання є на YouTube-ресурсі Національного олімпійського комітету. І за цим обговоренням ми проголосували, в нас 109 із 112 членів асамблеї проголосували за можливий бойкот участі росіян і білорусів в Олімпіаді в Парижі, якщо таке рішення буде ухвалено. Це рішення не остаточне, тому що воно буде ухвалюватися за підсумками загальної комунікації, але це рішення може бути крайнім, до якого ми можемо вдатися. Ви правильно сказали, що зараз формується коаліція демократичних країн, які будуть висловлюватися проти участі росіян і білорусів, але я хотів би зупинитися на декількох моментів, які ми під час саміту Україна-ЄС комунікували профільному віце-прем'єру в Європейській комісії, представнику Греції, який відповідає за гуманітарний блок, або як він називається, антропологічний блок підтримки людей, який курує освіту, молодь, спорт. Ми наголошували на те, що ця олімпіада буде відбуватися на території Європейського Союзу у Парижі. І, власне, позиція європейських країн, позиція Європейського Союзу має бути визначальна. Як Європейський Союз буде надавати візи військовослужбовцям Збройних сил Російської Федерації, військовослужбовцям Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації, коли на попередній Олімпіаді, мені здається, що до 2/3 атлетів, які представляли Росію, і понад 2/3 атлетів, які представляли Білорусь, представляли відповідні військові формування своїх держав. Яким чином вони, як люди, які причетні до терористичних організацій, якими є Збройні сили Росії і, відповідно, їхня Росгвардія та всі інші правоохоронні так звані органи, всякі ФСБ, які катують українців, вбивають українських спортсменів, як вони можуть фізично бути допущені на територію Європейського Союзу?
З іншої сторони, ми наголошували на інші, вони наголошують на дотриманні прав тих атлетів, які публічно заявлять про непідтримку Російської Федерації. З цього приводу вже висловилися самі росіяни, в тому числі одна з депутаток Державної думи Російської Федерації, яка в минулому є олімпійською чемпіонкою в лижах. Вона напряму сказала, що кожен такий атлет, який підтвердить непідтримку збройної агресії Росії, отримає кримінальне провадження як людина, яка дискредитує російську армію, і 8 років ув'язнення. Тобто таким рішенням фактично Міжнародний олімпійський комітет може тих нечисельних російських атлетів, які дійсно підтримують ідеали миру і Олімпійської хартії, просто підвести під кримінальне переслідування. Тому ми вважаємо, що зараз комунікація надзвичайно важлива як по лінії національних олімпійських комітетів, так і по лінії наших національних федерацій у своїх міжнародних федераціях, тому що є різний підхід до цього, є в багатьох федераціях нормальна позиція про те, що про недопущення російських і білоруських атлетів, а є, на жаль, така колабораціоністська позиція, яка не враховує ті жертви, яка принесла Україна, і то зло, яке несе російська армія на наші землі.
Почули. Дякуємо вам, пане Олеже. Oleh Nemchinov був із нами, міністр Кабінету міністрів України.
Спасибі.
Дякуємо, що долучилися до ранкових єдиних новин.